Я мав розшукати маховик в Тріборзі, оскільки не знайшов регулювальний гвинт для одноденного і восьмиденного регулятора руху. Якщо вважаєш, що це складно, не дозволяй мені братися за такий механізм.
I'm really full.
Я об'їлася.
I'm gonna go get
Піду зніму одяг.
Завжди я покажу тобі годинник.
Monroe.
Монро.
Це займе секунду.
Добре.
It's really nice.
Дуже мило.
Поглянь, як він працює. Прислухайся до пісні зозулі.
Ready.
Я готова.
Вийдеш за мене заміж? Вийдеш за мене заміж? Вийдеш за мене заміж?
Will you?
Вийдеш? Це занадто.
It's too much. It's over the top.
Я перестарався.
Ні.
I mean, yes.
Тобто так.
I mean, I will.
Тобто вийду.
Справді? Ти це не через